Всім привіт, друзі! І сьогодні я вирішила розказати вам про книги, які підходять ідеально для читання на один день або буквально на пару годинок. Якщо ви їдете кудись в дорогу і вам хочеться взяти якусь маленьку, тоненьку, але при цьому цікаву історію, то залишайтесь зі мною, тому що я сподіваюся, що кожен тут знайде якусь книжечку для себе, бо вони будуть абсолютно різних жанрів на будь-який смак, тому приємного вам перегляду. Ну і розпочати це відео я хочу з детективів-трилерів, тому що зазвичай саме такого жанру книги тоненькі, динамічні, цікаві, від яких неможливо відірватись і які потім в фіналі тебе дуже сильно дивують. І, звісно, я не могла просто не додати в цю підбірку королеву детективу, це Агату Крісті. В мене є її дві книги. Зазвичай Агата Крісті в мене і асоціюється з таким читанням, коли ти хочеш взяти якусь книгу, провести з нею один день, ну, можливо, там один з половиною, якщо розтягувати, просто насолодитися цим читанням, насолодитися атмосферою і при цьому відпочити. Особисто я від себе раджу вам дві книжечки. Перша – це «І не лишилось жодного». Ця книга по факту герметичний детектив, тому що події тут відбуваються на острові. Туди з'їжджаються десять людей, які не знайомі між собою, вони не розуміють, чому сюди з'їхалось так багато людей, тому що кожен з них приїхав по своїй причині, і ці причини не збігаються. І потім стається так, що спочатку одна людина помирає, потім друга, і всі на острові розуміють, що це вбивство, і що їх поступово хтось вбиває. Чому це роблять, ніхто не розуміє. І плюс іще перчинки цій книзі додає те, що на початку кожного розділу є такий маленький віршик, який натякає на те, якою буде наступна смерть. Чесно вам скажу, фінал мене не дуже сильно вразив, я б не сказала, що це було вау, як неочікувано, але мені ця книга все рівно сподобалась, я поставила їй четвірку. І, повірте, це класний результат для таких детективів-трилерів, бо для мене Агата Крісті – це більше про атмосферу, про настрій, про те, що ти повністю розслабляєшся і довіряєш цій історії. Тому це перша книжка, яку я вам раджу. А друга книга – це книга, якій я поставила п'ятірку. І вона мене дуже вразила. Я вже розповідала про неї ось буквально в прочитаному, але не можу її не згадати тут. Це книжка, яка називається «Убивство за абеткою». Тут улюблена моя тема. Це якийсь маньяк, який вбиває людей нелогічно, здавалось би, на перший погляд. Ці люди між собою не пов'язані. І при цьому ніхто не може його впіймати, ніхто не може зрозуміти, чому він це робить і хто це. І от такий маньяк є головним героєм в цій історії. Він пише листа Пуаро з такою інформацією про те, що, наприклад, там сьогодні на такому-то місці буде вбита людина. Ніхто не знає, хто це буде, але з кожним таким вбивством ми розуміємо, що це вбивство за абеткою, що маньяк вбиває людей по алфавітному порядку, він вибирає людей по імені А, Б, С там і так далі.
І вся родзинка книжки в тому, що на перший погляд здається, що це все абсолютно нелогічно і не пов'язано, але, звісно, наш Пуаро це все потім розгадує, структурує, розкладає нам по поличках, і ми розуміємо, що це все, всі ось ці злодіяння відбувалися в нас перед носом, але ми цього не бачили, бо ми дивилися абсолютно в інший бік. Мені ця книга дуже сильно сподобалась, от я прям відпочила, кайфанула, от все, що можете ви собі уявити під час читання Агати Крісті, я отримала з цією книгою, тому я її буду радити тепер всім і кожному. Якщо у вас не читун, якщо ви не знаєте просто, за яку книжку взятися, якщо ви їдете кудись там в дорогу довгу і вам треба чимось зайняти свій час, беріть цю книжку. Наступну книгу я ще не читала, але на свій страх і ризик я все-таки додаю її до цього відео, тому що я впевнена, що вона прочитається за один день. Це «Тесак і скальпель». Це також трилер, дуже, я впевнена, динамічний, тому що анотація нам це обіцяє. Але при цьому він ще дуже жорстокий і з жорстокими такими плотськими описами. Мені особисто ця книга по анотації нагадує Тес Геррітсен, тому якщо ви любите подібне, беріть цю книжку. Тут також маленьке містечко, де стаються якісь вбивства жорстокі якогось маньяка, і наша головна героїня намагається все це розгадати. Я вже знаю, що буде ще друга частина, і скоро вона побачить світ, так би мовити. Я сподіваюся, що Книголав встигне її випустити ще в цьому році, дуже мені б хотілося. І саме тому я планую найближчим часом прочитати цей трилер. Хоча, знаєте, тематика не моя. Я не дуже люблю ось такі жорстокі, плотські описи в книгах, але от чомусь мені здається, що «Тесак і скальпель» мені сподобається, тому що всі кажуть, що це вражаючий фінал, і там такий фінал, що неможливо зупинитися, ти хочеш другу частину. Другої частини нема, тому я вам раджу прочитати першу і потім ось так з нетерпінням чекати на вихід другої. Я чомусь впевнена, що ця книжка порадує мене і мені сподобається такий досвід читання. Напишіть, до речі, якщо ви вже читали цю книжку, чи дійсно це так, чи дійсно тут вражаючий фінал. Я не могла просто не додати в цю підбірку свого улюбленого автора, я говорю про Стівена Кінга, і тут я показую його тонесеньку книжку Долорес Клейнбер. Це також відносна новинка, і я розповідала про неї буквально нещодавно в прочитаному, тому тут просто коротко. Це, по суті, історія, яку розповідає Долорес про своє життя. Вона розповідає, що вона такого вчинила. Вона, по факту, приходить в поліцію, щоб зізнатися в одному вбивстві і сказати, що друге вбивство, в якому її звинувачують, вона не робила. І от ми бачимо історію життя Долорес через її розповідь. Ми бачимо, які в неї були відносини з чоловіком, з дитиною, з сусідами, чому взагалі вона пішла на деякі кроки, на перший погляд, там жорстокі, чи дійсно Долорес – це та людина, яку потрібно засуджувати. Це насправді дуже цікава книга для обговорень, тому що, мені здається, кожна людина по-своєму подивиться на Долорес, на її історію, на її вчинки і по-своєму дасть оцінку тій чи іншій ситуації. Тому я цю книжку вам точно раджу і рекомендую.
І насправді я впевнена, що я її колись навіть перечитаю. Настільки мене вразила ця історія. І, до речі, якщо вам цікаво подивитись мої свіжі гарячі емоції з підключеннями, тому що я читала цю книгу для спонсорів в читацькому щоденнику. Там, повірте, я дуже багато разів підключалася, от прям онлайн розповідала свої враження, які я тільки-тільки не отримала. Бо якщо вам все це цікаво, ви можете оформити спонсорську підписку всього за тридцять гривень і таким чином дивитися додатковий контент. Я там доволі часто знімаю якісь читацькі щоденники, і таким чином спонсори набагато раніше дізнаються мої емоції про ту чи іншу книжечку. Далі я покажу вам книги без перебільшення моєї улюбленої української авторки. Я говорю про Поліну Кулакову, і тут в мене цілих три її книги, які я всі прочитала і всі дуже сильно обожнюю. Перша книга, про яку я вам коротко розповім, це «Дівчина, яку ми вбили». Тут таємниця, яка стається в минулому, яка по факту повністю перевертає життя всіх людей. Підлітки гуляють біля вогнища, трішки, можливо, випивають, вже не пам'ятаю, але сам факт, вони гуляють, їм весело. Дівчата при цьому скакають через цей вогонь, і в дівчинки одної загорається платтячко, воно було з нейлону, воно дуже швидко почало на ній плавитись, і так стається, що вона помирає. А, чи дійсно це був нещасний випадок, чи це якось було підлаштовано, чи хтось це зробив навмисно, ви будете читати. І потім ми бачимо, як ці всі друзі, які бачили, які були свідками цієї трагедії, якось намагаються жити далі через декілька років. І чи дійсно ця ситуація їх відпустила, чи ні. Вони збираються на такий собі пікнік, десь там в лісі, і при цьому вони чують, що неначе хтось за ними слідкує, неначе це ця дівчина, яку вони вбили, за ними слідкує і хоче помститися. Чесно вам скажу, фінал тут шокуючий. Це, мабуть, моя найулюбленіша книга в Поліни Кулакової, тому що я такі емоції просто переживала, коли читала, що вау. Наступна книга – це «Проти ночі». Це вже, мені здається, більш такий соціальний роман, тому що тут піднімається дуже багато різних сучасних проблем, які так чи інакше впливають на життя підлітків і на життя суспільства в цілому. Тут дуже така складна моральна дилема, тому що тут показано відносини батьків і дітей, і при цьому Поліна Кулакова так майстерно вплітає саме трилерну складову. На самому початку історії ми бачимо, як три підлітки стають свідком дуже жахливої ситуації, і на наступний день один з підлітків зникає. І по факту потім от все починає колотитися навколо матері, тому що все суспільство, всі ось ці сусіди починають казати, що це мати винна, що мати погано виховала дитину і тому подібне. І мати починає сама розслідування, вона починає шукати свою дитину, тому що якби всім на неї трішечки все рівно. Але знаєте, це набагато глибше, ніж ось ця поверхнева анотація, яку я вам розповіла. Тому що тут показано, як суспільство реагує взагалі на проблеми, як просто спихнути провину на когось, щоб закрити очі і типу не бачити проблеми. Коротше, дуже і дуже крута книга. От вона мені також сподобалась. Я навіть не знаю, яка книга Поліни Кулакової мені не сподобалась.
Далі. «Я пам'ятатиму твоє обличчя». Це роман, який я читала в відео двадцять чотири години читання. Тому якщо вам цікаво також мої детальні враження, переходьте і дивіться. Тут єдине, що скажу, атмосфера такого села, закинутого, маленького будиночку біля озера, і в цьому озері, типу, як ходять легенди, що там хтось вбиває дівчат. Дуже цікава книжка, моторошна, з таємницями в шафах дуже багато там десятиліть тому. Як це все переплітається, просто вау, чесно, мені було цікаво. Це, мабуть, найтака слабша особисто для мене книга з усіх трьох, але повірте, вони всі три на рівні, тому Поліну Кулакову я вам дуже раджу, якщо ви ще не читали якимось дивом Поліну Кулакову, візьміть хоча б якусь її книгу, тому що це дуже і дуже крута, і я сподіваюся, авторка, яка буде тільки зростати на українському ринку, її будуть знати, просто кожен, кожен повинен знати Поліну Кулакову, читати і любити. Ну і остання книга з жанру детектив-трилер – це постапокаліптичний детектив «Сміття». Цю книгу я також читала в окремому відео, яке називається «Читаємо новинки від Віхоли». Запрошую вас до перегляду, але тут скажу, що книжка дуже цікава. Тут є інтрига, яка тягнеться через всю книгу, але в таких декораціях постапокаліптичного Харкова, коли навколо такий хаос, розруха, коли всюди бігають пацюки і взагалі немає якби вже порядку. І при цьому в нас є головна героїня, яку просять знайти зниклого хлопця. І от вона ходить до його знайомих, якось спілкується з ними, щоб зрозуміти в собі в голові, що це за хлопець, який в нього там образ, як його шукати. І повірте, в кінці ви точно будете здивовані, це дуже круто пропрацьований детектив з дуже багатьма такими сюжетними розгалудженнями, які в кінці сплітаються в одну неймовірну історію, і ви розумієте, куди взагалі вів автор. Далі давайте поговоримо про романи, які за своїм таким обсягом тоненькі, але при цьому несуть в собі дуже багато сенсів. У мене таких книжок тут також на диво назбиралось доволі багато. Перша книга – це взагалі ось така малесенька книжечка, яку я називала блокнотик в свій час. Це «Магма» від видавництва «Лабораторія». Я цю книгу читала також в якомусь старому відео, але тут хочу сказати просто, що це книга про аб'юзивні відносини, про досвід жінки, дівчини, яка в цих відносинах перебуває з її точки зору. Ми все бачимо, ми бачимо, як змінюються її думки, як змінюється її поведінка, як змінюються її відносини з друзями. І все це за рахунок того, що вона по факту вступила в ось ці відносини своїм новим хлопцем. Дуже вражаюча і дуже болюча книжка, яку прочитати можна, я не знаю, за тридцять хвилин, тому що тут виглядає все ось так, але повірте, ви ніколи просто потім не забудете цю книгу. Я читала її вже, мені здається, рік назад, але при цьому я пам'ятаю, як зараз, емоції, які вона в мене викликала, я її ніколи просто не забуду. Дуже сильна робота. Далі буде дуже неочікувано, але сюди потрапила книжка нонфікшн «Хіросіма».
Від видавництва «Човен». Цю книгу я читала дуже давно і прочитала її за день, тому що не змогла відірватись. Це настільки цікава тема, але при цьому настільки легко подана. От дійсно, можливо, вам здається, що це дуже складна тема і ви не готові таке читати. Але повірте, ви прочитаєте цю книгу дуже швидко, тому що вона написана такою манерою, що ти дійсно не можеш відірватися. Автор тут розповідає нам про страшну трагедію Хіросіми, і тут позаду написано, що Хіросіма – класика та взірець американської журналістики двадцятого століття. Загальний тираж книги у світі понад три мільйони екземпляри. І насправді це не даремно, тому що тут є свідчення людей, які пережили цю страшну трагедію, як це все вплинуло на їх життя. Ви будете читати. Книжка болюча, але книжка при цьому дуже пізнавальна, і мені здається, вона прям розширює ваш світогляд, ваші якісь знання в цій темі, тому якщо ви цікавитесь, беріть, ви точно не пошкодуєте. І взагалі я обожнюю книги видавництва «Човен», тому що вони завжди на такі цікаві, болючі і актуальні теми. Наступну книгу я також прочитала за один день, і насправді я просто не могла відлипнути від неї. Це «Нормальні люди» від Саллі Руні. Це, мені здається, один з небагатьох книжкових досвідів, коли я почала знайомство зі своєю авторкою з такої успішної книги і не могла відлипнути. Тут просто історія двох підлітків на початку історії, які закохуються один в одного і потім проносять це все через все своє життя, але при цьому їх відносини абсолютно не ідеальні, абсолютно нездорові, і вони абсолютно не якісь, знаєте, такі шаблонні, клішовані, де все типу класно. Це живі люди з своїми реальними проблемами, в яких кожен, мені здається, може десь впізнати себе. І дуже тут класний фінал. От мені в цій книзі все сподобалось. Я знаю, що є серіал на Netflix по цьому роману, тому якщо вам цікаво, ви можете переглянути. Але я закохалася в Саллі Руні саме після цієї книги і хочу сказати, що хоча б нормальні люди, мені здається, кожен повинен прочитати, тому що це такий цікавий читацький досвід, і книга реально в себе засмоктує, і неможливо зупинитись, поки ти не дочитаєш до кінця, поки ти не зрозумієш, чи змогли ці двоє знайти якусь спільну мову, чи вони змогли відпустити один одного. Коротше, дуже-дуже цікава, болюча і при цьому надихаюча книжка. Далі поговоримо про ту книгу, яка насправді виглядає тоненькою, але вона дуже і дуже складно читалася саме через те, що там написано. Це Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. І це страшна книжка, тому що вона розповідає про Корею, про те, яке місце в Кореї займає жінка. І по факту ми читаємо про те, що жінка не має ніяких прав, про те, що вона не повинна навчатися, про те, що всі пріоритетні якісь можливості віддаються в сім'ї хлопцю, братику, там, сину і тому подібне, але не, ніколи не жінці. І отут наша головна героїня намагається це виправити. Вона намагається йти проти ось цієї течії все своє життя. До чого це призведе, ви прочитаєте, але я вам так скажу, що книга дуже цікава, дуже болюча, дуже при цьому Затягуюча в себе. От ти переживаєш за цю Кім Джі Йон, ти переживаєш за її родину, за її відносини, за те, чи буде в неї все добре в фіналі книги, чи ні. Дуже-дуже класна історія, але треба просто бути готовим, що тут дуже багато піднімається теми фемінізму, і місце жінки в суспільстві тут прям на першому місці, тому це така нелегка книжка саме через те, що дуже болючі рани, мені здається, вона от так трогає, колупає там пальчиком, але при цьому це неймовірна історія, і вона мені дуже сподобалась в свій час, і я їй тоді поставила п'ять з п'яти. Мені здається, немає жодного відео, куди б я не показала якусь книгу з військовою тематикою, і в цьому відео такі книжки також, звісно, будуть. Перша – це «Татуювальник з Аушвіцу» від Гізер Моріс, книга, яка вражає. По факту тут розповідається про Аушвіц, про те, як там зустрічаються чоловік із жінкою, чоловік-татуювальник, дівчина при цьому стоїть в черзі, щоб він зробив їй це тату. Вони в лагері смерті. Але стається так, що вони закохуються, і як далі будуть розгортатися їхні події в цьому лагері, як вони будуть намагатися віднайти ось цю хоча б малесенький промінчик щастя. Ви будете читати, і знаєте, книга, звісно, жахлива, тому що вона описує жахливі речі в жахливих декораціях, але вона все рівно про любов, про віру в те, що все буде добре. Тут так багато людяних якихось сцен, тут так багато доброти, при тому, що на фоні ось це все жахіття твориться, але наші головні герої, вони якось намагаються, ну, от намагаються, знаєте, все рівно зберігати в собі віру, тепло, любов і надію на те, що все буде добре. І, звичайно ж, ця книга написана на реальних подіях, це реальні люди. В кінці ви побачите їх фото і їх історію життя, тому я вам раджу цю книжку. Ще одна книга з такого ж жанру – це «Дівчина в блакитному пальті». Тут вже в декораціях Амстердам тисяча дев'ятсот сорок третього року, і наша головна героїня Ханеке виживає, заробляє таким чином, що вона е, займається контрабандою. Але одного разу їй кажуть не знайти там сигарети, хліб, ковбасу, а знайти людину, дівчинку в блакитному пальті. І Ханеке погоджується на це, тому що їй треба гроші. І таким чином ми дізнаємося, хто ця дівчинка в блакитному пальті. А ця дівчинка єврейка, і її треба знайти, тому що їй загрожує смерть. Ханеке намагається якось сприяти цій ситуації, вона намагається дійсно шукати цю дівчинку. І все це при цьому так цікаво написано, так динамічно і так з одного боку легко, а з іншого боку трагічно, тому що тут показана і трагедія самої Ханеке, тому що вона втрачає свого нареченого на війні, і це не спойлер, це все буквально на перших сторінках нам кажуть. І ми бачимо ось цей відчай взагалі і суспільства, і особисто Ханеке, і, звісно ж, ми читаємо ось цю таку трішки детективну лінію, коли вона шукає цю дівчинку. Чи вдасться Ханеке знайти цю дівчинку, чи ні, ви прочитаєте, але це не головна інтрига роману, тому що тут так багато ось таких точкових вибухів сюжету, так би мовити, де ви дивуєтесь, де вас пробиває на емоції, то на сльози, то на сміх. Книга дуже цікава, і вона читається швидко, за один день її реально проковтнути, тому що ти постійно читаєш в такому темпі і хочеш дізнатися, чим же все тут завершиться. Наступний роман – це лауреат Пуліцеровської премії. Я говорю про «Нікелеві хлопці». Книга дуже морально складна. Оце, мені здається, мабуть, одне з найскладніших морально книжок, тому що тут розповідається про Виправну колонію хлопчиків, яка дійсно існувала, і через багато років там знайшли масове поховання цих хлопчиків, і автор вирішив написати про це книгу. І він пише книгу, де головним героєм є хлопець, який потрапив туди випадково. Він не повинен був там взагалі бути, тому що це нормальний хлопець з нормальної сім'ї, який круто навчався, все в нього було добре, але так сталося. І він там опинився. Його ніхто звідти вже не може забрати, тому що так тоді працювала ось ця виправна якась колонія, де ти потрапляєш туди і все. І хлопчик бачить, що там відбувається, і хоче звідти втекти. Чи вдасться йому, чи ні, які жахи там відбуваються. Ця книга, мені здається, про всю тотальну просто безкарність і дозволеність дорослим. На що здатні дорослі люди своїми якимось травмами, які просто виміщають все це на невинних дітях. От про це ця книжка. Це жахлива історія, дійсно моторошна, але при цьому це вартісний роман, це роман, який відзначений такою премією. Він точно вартий того, щоб бути прочитаним, тим паче він тоненький, і знову ж таки його реально прочитати за один день. Книга, яка змусить вас плакати, я впевнена на сто відсотків. Це книжка про мишей і людей. Це ось така тонюсінька історія, в ній, мені здається, сто сторінок, сто десять. І повірте, ви будете ридати в кінці так, що просто до вас прибіжать сусіди казати, щоб ви заспокоїлись. Історія тут розповідає про двох друзів, один з яких розвинений трішки не на свій вік, в нього такі проблеми з розвитком, і ось цей друг його по факту йому допомагає весь час. І потім стається так, що вони знаходять роботу на якійсь там фермі, вони якось намагаються заробити грошей, але ось цей наш нетямущий Ленні, він не може контролювати в якийсь момент свої емоції, свою агресію, і спричиняє дуже страшну проблему. І от як з цієї проблеми вони вийдуть, ви й прочитаєте. Книжка, ну, дійсно вражає. Книжка, яка, мені здається, ніколи не відпустить. Ти от її раз прочитав, і ти постійно будеш пам'ятати цю історію, ти постійно будеш в голові пам'ятати ось цю фінальну сцену. Так, давайте тепер видихнемо. Складні морально книги завершились, тепер будуть легкі такі історії, які змусять вас посміхатися або плакати, але від щастя. І перша така книжка – це Фредрік Бакман і його «Що мій син має знати про світ». Це така малесенька історія, яку писав Бакман до свого сина, для свого сина. Він писав тут якісь коротенькі оповідання, замальовки, знаєте, просто для того, щоб потім, коли його син був дорослим, він це все прочитав і зрозумів, що батько хотів йому дати, які думки хотів йому вкласти, як він відносився взагалі до нього, в які моменти виховання там йому було складно і тому подібне. От все це на цих сторінках. Книжка насправді має, зараз я вам скажу, скільки сторінок, двісті п'ятдесят, але тут великий шрифт, є ось такі сторінки, тому ви розумієте, що читається вона дійсно швидко і при цьому смішно, з таким гумором, все як любить Бакман, на одній сторінці ви плачете, потім ви смієтесь, і при цьому ось такі гойдалки емоційні будуть постійно, тому я вам дуже раджу цю книжку. Обожнюю Бакмана, це один з моїх найулюбленіших авторів, але я думаю, ви це вже знаєте. Особисто для мене ця авторка є такою собі пігулкою для хорошого настрою. Я говорю про Фенні Флег і тут тримаю її книгу «Різдво з червоним кардиналом», але в мене ще є смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Вони плюс-мінус однакові, їх можна читати За один день, я впевнена, але цю книжку точно можна прочитати за один день, бо в ній тільки сто сімдесят сторіночок. Це така дуже мила душевна історія про дідуся, який приїздить в містечко маленьке на лікування і знайомиться там з сусідами, з маленькою дівчинкою, намагається якось з нею знайти спільну мову. І, коротше, це така душевна книжка, де ви повірите в людяність, в добро, в щирість, в справжність емоцій. Дуже мила історія, я вам її точно раджу читати на Різдво, тому що тут є ось ця атмосфера зимова, різдвяна, оце відчуття свята, яке наближається, тому беріть Фенні Флег на Різдво, але інші книжки Фенні Флег можна брати в будь-який час, коли у вас просто поганий настрій, тому що вона рятує вас від поганого настрою. Це просто гарантовано перевірено на собі. Ще одна книга, яку я насправді не дочитала, але читаю зараз і вже можу вам показати її в цьому відео, це «Остання бібліотека». Просто подивіться, яка тут неймовірна обкладинка. Це взагалі законно робити такі милі обкладинки. Я не знаю, я коли побачила цю обкладинку, зрозуміла, що ця книжка мені треба. Розповідається про маленьке селище, в якому хочуть закрити бібліотеку. І на перший погляд здавалося б, бібліотеку тут ніхто майже не ходить, але виявляється, що багато людей потребують цю бібліотеку, тому що хтось там сидить за комп'ютером, хтось там вчить уроки, хтось приходить туди по книгу і тому подібне. І всі ці люди об'єднуються, щоб зберегти бібліотеку свою. Книга насправді прям просочена любов'ю до книжок, тут книжки на кожному кроці зустрічаються, їх тут дуже багато. І мені тут все подобається, я впевнена, що я її прочитаю зараз, от зніму це відео і піду просто читати цю книгу і завершу її ввечері. Настільки мені хочеться її прочитати, бо вона неймовірна. Це легке читання, яке просто тебе переносить в якийсь інший класний, безтурботний світ. Тому якщо ви такий же книголюб, як і я, а я думаю, якщо ви на цьому каналі, то ви такий, то беріть цю книжку, тому що вона повинна бути в домі в кожного книголюба. Просто, ну, обов'язково. Ну і наостанок я підготувала такий безпрограшний варіант книжок на один день, тому що це графічні романи. Мені здається, що графічний роман – це ідеальний спосіб провести цілий день з однією книгою. Наприклад, я зараз коротесенько вам покажу, які графічні романи є в мене. «Чорна діра» – це графічний роман, який ми читали разом з вами в відео двадцять чотири години читання, тому я вас запрошую до перегляду. Єдине, що трішечки, звісно, тут зупинюсь на сюжеті. Тут розповідається про містечко, в якому підлітки хворіють на якусь дуже дивну хворобу, і е, вони знають, що це дійсно з ними відбувається, вони там якось намагаються відгородитись від заражених підлітків, і ця хвороба передається статевим шляхом. І от ми бачимо групку підлітків, які якось намагаються виживати, розбиратися з цією ситуацією і просто продовжують жити своє життя. Цікава книга, більше, звісно, не про ось цю хворобу, а просто про відносини між підлітками, про те, як вони взагалі будують своє життя, при цьому знаходять місце в суспільстві і тому подібне. Наступний графічний роман є одним з моїх найулюбленіших, я говорю про Мауса від Арта Шпігельмана, тому що цей графічний роман отримав Пуліцера. Уявляєте, графічний роман отримав премію Пуліцера.
Мені тут все сподобалось. Це комікс про Голокост, який показує нам історію по факту батька нашого автора, яку він переповідає своєму сину. Тут всі герої – це якісь тваринки, наприклад, мишки, котики, свині і тому подібне. Читати дуже цікаво, але будьте готові до того, що, незважаючи на те, що це графічний роман, він дуже складно сприймається, тому що все-таки тема абсолютно нелегка. Далі у мене є два графічні романи від Марджан Сатрапі – це «Персеполіс» і «Курча з чорносливом». Я обожнюю ці два графічні романи. Звісно, «Курча з чорносливом» можна прочитати набагато швидше. Тут розповідається про чоловіка, який все своє життя живе музикою, але так стається, що в нього ламається його музичний інструмент, і він втрачає сенс життя. Що буде з ним далі, ви прочитаєте. Але книжка дуже така депресивна, дуже дивна, і вона тонесенька, але при цьому вона залишає такий слід після себе, що ти ще ходиш потім тиждень і думаєш про цього чоловіка і про те, чи, ну, чи ти не схожий на нього в якихось моментах. От такого плану книга. Якщо ж говорити про Персеполіс, то тут авторка змалювала свій досвід іранської молоді, взагалі в цілому, про це суспільство, про війну, про те, як підлітки, молодь і взагалі дорослі люди все це сприймали. Дуже також цікава, дуже болюча і дуже актуальна для нас книга, на жаль, тому що тут також є війна, бомбардування і всі ось ці речі, які нам знайомі до болю, але книга мені дуже сподобалась, я в свій час її прям проковтнула, тому також, звісно, можу вам її радити. Ну і останній такий графічний роман, який я покажу, це «Берген». Це також комікс, який я читала в двадцять чотири години читання відео, тому запрошую вас туди. Але це вже такий комікс, який розповідає про дівчину, яка хворіє на депресію, і про те, як вона з цим справляється, чи вийде в неї чи ні, про те, як вона будує відносини з своїми друзями, з коханим чоловіком, чи виходить в неї це чи ні. Дуже болюча книжка, але книжка, яка відкриває очі на деякі речі, яка дає зрозуміти, як ці, ці люди взагалі бачать світ, як вони переживають ті чи інші моменти, при цьому як друзям, наприклад, можна підтримати таку людину. Дуже, дуже вартісна робота. Ну от і все, я розповіла вам про книги, які, я вважаю, можна прочитати за один день, тому що вони тоненькі, цікаві, динамічні. І всі ці книжки, до речі, точно підходять вам, якщо у вас не читун і ви хочете якось справитися з ним. Тому що мені здається, що найкращий рецепт від нечитуна – це взяти якусь тоненьку книгу, прочитати її, потім взяти тоненьку наступну і таким чином трішки входити в ось цей темп читання. Дякую вам за перегляд, не забувайте натискати дзвіночок, підписуватись на цей канал, а ми з вами побачимось вже в наступному відео. До скорих зустрічей, бувайте!